Якщо е, повернутися до журналістів, що я в ідеалі хотів би почути е, в наших новинах? В наших новинах я хотів би, по-перше, запрошених гостей замучених піхотинців, щоб вони всю правду нам говорили, як є. По-друге, я хотів би, щоб показували нам кожен день в новинах е, сюжети про наших поранених військових, і щоб нам прямо по телевізору, без цензури, показували самі страшні поранення наших молодих військових. Такі поранення, які мені показував капітан е, на полігоні е, в своєму телефоні, е, коли нас навчав тактичній медицині. З якими страшними пораненнями люди приїжджають у вісімнадцять років, у двадцять років, приїжджають до лікарні через те, що е, десь по темряві не помітили міну, вступили, наступили на міну. Які страшні поранення люди отримують просто отак от е, за одну секунду е, на рівному місці, абсолютно на рівному місці. І це треба показувати. І не треба мені казати, що це буде когось там демотивувати. Та ми всі вже тисячу разів демотивовані. Я констатую об'єктивний факт. Українська армія демотивована як мінімум з дві тисячі двадцять третього року. Як мінімум. У нас демотивована армія, ніхто не хоче воювати. І це правда, і це правда, яку треба озвучувати. Ніхто не хоче воювати. Я впевнений, що з російської сторони, я не знаю, наскільки у них там кардинально відрізняється ситуація, але з тих сюжетів, які я бачу про російських солдат, вони теж страшно змучені, залякані, вони втрачають людей у величезних кількостях. І ті, хто виживають, кажуть, що нафіг їм ця війна і наші землі не потрібні. А це правда, їм не потрібні наші землі. І з самого початку їм наші землі не були потрібні. Росіяни не окупанти. Росіяни е, просто відчайдушні е, брати по нещастю. Ви знаєте, чому ми братній народ, росіяни та українці? Тому що ми брати по нещастю. Ми розпалили революцію, а росіяни розпалили повномасштабну війну. Тому ми браття по нещастю. Ми ламаємо західний порядок, руйнуючи себе. Але е, коли ми проявимо хоча б краплю взаємопорозуміння один до одного, заключимо мирний договір і постараємося бути трошки чесніше один з одним, тоді по цепній реакції увесь світ буде наближатися і повертатися до чесності. А чесність – це дуже важливо. Дуже важливо а, прямо та чесно говорити от про усі речі, які відбулися, про усі катування, гвалтування, вбивства з усіх сторін, про усі військові злочини. Це важливо.